Якщо ти хочеш досягнути чогось в житті, якогось успіху, якоїсь досягнути мети і цілі, ти повинна розуміти, що, що ти себе повинна дуже сильно самодисциплінувати, бути впевненою в кожному своєму кроці.
Угу.
І ще раз повторюся, хто б які тобі підножки не давав в житті, е, які обставини, які люди, е, ти повинна йти.
Юлія Гузій, миколаївчанка, сертифікована фітнес-тренерка та дієтологиня. Срібна призерка із бодібілдингу у віковій категорії сорок плюс. Мотиваторка, амбасадорка гарних тіл, пропагує спорт та здорове харчування. Ви дивитеся перший випуск нового проєкту Self-Made Жінки радіоредакції Миколаїв на Дністрі. Як ви вже здогадалися, сьогоднішня наша героїня просто ексклюзив, який нам вдалося увірвати, тому що з ким ще можна поговорити про спорт, про здорове харчування і про взагалі гарне жіноче тіло, як не з миколаївчанкою Юлією Гузій. Підпишіться, поставте собі нагадування, дзвіночок, щоб не пропускати наші подальші випуски програми і щоб ютуб канал показував нас у рекомендаціях. А також ставте свою вподобайку, залишайте коментарі, чи сподобався вам випуск, чи ні. Юль, я рада вітати тебе в нашій студії. Знаєш, дивлячись на тебе, ти для мене така людина-мотиватор. І коли переглядаю я, і думаю, що не тільки я, але й більшість жінок твої сторіс, так, то відразу така думка е, оцієї лінії не піти в зал пропадає. Е, особисто я знаю тебе вже рік, коли я прийшла до тебе вперше на заняття, я пам'ятаю, я до тебе ще говорила на ви, і ти мені все така, ну яке на ви, так, ну яке на ви. Ось, е, але я хочу тебе запитати, щоб ти розказала, як ти взагалі прийшла у спорт. І чи було до твоєї роботи, е, був спорт у твоєму житті?
Е, дякую за запрошення, дуже приємно. І, звичайно, я поділюся з вами е, всім, що я вмію, знаю, що вам буде цікаво, я з вами про то буду говорити. А що стосується того, як я прийшла в спорт, я м, багато говорити не буду, я спортом займалася завжди. Ще зі школи.
Угу.
Е, пізніше вже вийшла заміж і родила дітей. Е, з декрету, вийдучи з декрету, я попала в наш фітнес-клуб, який відкрила Дроздова Іра. І на першому ж занятті вона запропонувала мені піти до неї тренером.
Угу.
Ось, з того моменту почалась моя тренерська кар'єра. І я вже в спорті, так як називати професійно, вісім років.
Угу.
Е, тобто е, можна підсумувати, що ти як виручила подругу? Чи ви були не знайомі взагалі?
Ні, ми колігували, ми з дитинства, так, з підліткового віку зналися дуже добре.
Угу.
Вона мене запросила до себе на заняття, так як вона відкрила свій клуб і е, започаткувала е, перше, перші тренування свої з степ-аеробіку. Вона запросила мене на тренування. І, будучи на тренуванні, е, ну, вона не так, щоб виручила, вона побачила, напевно, в мені все ж таки якийсь потенціал, що я можу е, теж якийсь зробити вклад в наше місто з спортивної точки зору.
Угу. Угу. Роби... Ем, у соцмережах в тебе у біографії профілю, так, а, пише, що ти сертифікований дієтолог і фітнес-тренер. Ти десь цьому професійно ще під час вже працюючи у, у Evolution, чи ти навчалася і чи зараз, чи зараз це ти робиш?
Е, так, ну, якраз з того моменту, як я рішила все ж таки спробувати себе тренером, е, звичайно, що потрібно мені було якісь додаткові трохи знання, е, звичайно, сертифікат не менш важливий, хоча, в принципі, якщо маєш знання і не дивиться ніхто на той сертифікат, але е, в той момент е, я вважала, що він мені дуже потрібен. І якісь нові знання, е, навички, звичайно, вони нікому не мішають ніколи. І я знайшла собі фітнес-школу, яка навчає тренерів,
Угу.
і пішла вчитися. Спочатку я закінчила курси одні, це фітнес, функціональний тренінг. Пізніше, десь за рік часу, я закінчила ще одні курси по стретчингу.
Угу.
І так, це перші мої такі наукові е, знання. Е, рік тому я собі е, вирішила ще трошки піддодати знань. Мене дуже цікавить напрямок реабілітація. І е, я пішла на онлайн курси реабілітації, але так як мені десь за місяць часу після того, як я придбала ті курси, в голову блимнула та ідея з, з виступом на змаганнях по бодібілдингу, я то трошки відклала і відтермінувала. Наразі е, якраз м, треба тепер, я вже буду мати більше вільного часу для того, щоб все ж таки е, закінчити ті курси, курси реабілітолога.
Але це теж гарно, і воно і таке якраз чого потребує зараз. Ми потребуємо, ну, не стільки в прямому сенсі ми, так, але суспільство потребує цього.
Угу.
Е, дивись, я готувалася до нашого ефіру, до нашого інтерв'ю, і я вчора піввечора моніторила твої соцмережі. <laughs> Е, і натрапила на таку е, цікаву, не те, що натрапила, я зауважила, що е, твої дописи, тому що ти дуже активна в соцмережах, е, коментують і Вподобають не лише жінки, але і чоловіки. Як ти до цього ставишся?
Е, ну, стосовно того, що е, вподобайки ставлять е, мужчини, е, так. Це, ну, нормально, як на мене. Чому б і ні? Е, мій чоловік теж ставить вподобайки <laughs> красивим, гарним жінкам. Я за. Е, і він до того ставиться теж нормально. На початках, е, ну, так, що стосується мого чоловіка, теж два слова. Е, на початку він трошки е, ну, злився, напевно, що дуже багато уваги з боку чоловіків, бо є, є такі, що і пишуть повідомлення, е, коментуючи свій захват е, щодо там е, тренувань, які ми проводимо, не стосовно мене, а в загальному як е, е, і дівчата, і тої всієї діяльності.
Угу. Дівчата в кадрі.
Це нормально, як на мене.
Угу. Ти тренер лише жіночих тіл чи і чоловічих?
Е, в мене в моїй практиці є випадки, були випадки, коли зверталися чоловіки, як не напряму, то через своїх жінок, знайомих мені жінок, які просили, ну, так сказати, допомоги, називаємо речі своїми іменами, щоб я виписала харчування, щоб я допомогла схуднути. Були такі випадки в мене, і на сьогоднішній день у мене є два мужчини, яких я веду онлайн. Тренуються вони самі, а онлайн не тренування, а це в основному складаю я харчування для таких людей.
Угу.
І я маю таких два зараз мужчинчики, які худнуть. І вони такі молодчинки, вони такі слухняні, бо я так їм хм, попробуєш мені на другий тиждень прийти і без змін. І вони такі молодці.
Слухаються.
Так, так. Ще навіть хочу сказати, що мужчини в тому випадку чимніші е, в деяких моментах, ніж жінки.
Ніж жінки.
От навіть що я замітила, що от воно...
Ти якраз мені, ти якраз мені зірвала оце питання з язика, бо я тебе хотіла запитатися, як, як чоловіки, з ким легше працювати в тому плані.
Та, та, та. Чоловіки, чоловіки от більше, ті, по крайній мірі, ті, які зустрічалися в моїй практиці, uh-huh.
Угу.
вони такі більш відповідальніші і, ну, такі чимніші, як я називаю то.
Угу. Так.
Та.
Я зараз е- запитаю тебе таке запитання, тому що я думаю, що це всіх цікавить. Е, на сьогоднішній день скільки жінок ти тренуєш? Чи, чи ти можеш озвучити оцю цифру?
От цифру е, навряд чи я там зараз би порахувала в голові, бо е, дійсно багато, багато жінок, е, не рахуючи груповий фітнес, хоча чому не рахуючи, його треба рахувати.
Угу.
Е, дуже багато жінок е, на постійній основі тренуються роками, дуже багато жінок приходять, е, це для, для них вперше і м, багато. Ну, не, так зараз і не порахую в голові, бо насправді багато.
Ну, це десь двісті.
Ні, Юль, то вже двісті. <laughs> <laughs>
Я просто хотіла так піднести, тому що, розумієш, з ким не задавай якусь тему спорту, тобто всі називають тебе.
Ну,
І тому е, велика, ти розумієш, що людина відповідальна за багатьох тіл, які, яким вона старається допомогти, намагається допомогти.
так, це дуже велика відповідальність насправді, і е, скільки би не було, в принципі, і так в загальному говорячи, скільки би не було е, підопічних чи клієнтів, я так на- люблю називати більше, е, це не важливо, в принципі, цифра, Юль, тому що е, скільки би їх не було, чи десять, чи сто, чи сто п'ятдесят, до всіх я е, і однакове відношення в мене, і однакова відповідальність, і хочеться е, всім, всім е, приділити максимум е, і уваги, і знань, і вмінь, і вложити в них то.
Угу. Угу.
Так що незалежно скільки, насправді, це для мене це не так важливо, щоб от сидіти і рахувати, що в мене там п'ятдесят чи сто жінок. Насправді багато дівчат.
Угу. Е, одним словом, ти е, вже відповіла на моє наступне запитання. <laughs> Е, тоді перейду до е, такої статистики. Та? Е, я бачила і зауважила, що в Інстаграмі за тобою слідкує е, понад двадцять одну тисячу підписників. У Фейсбуці це майже три з половиною. Е, провокативне питання зараз буде. Чи заробляєш ти на рекламі?
Е, та, були такі моменти, ем, що заробляла я на рекламі. Ну, останнім часом треба дуже багато приділяти часу е, тим всім своїм сторінкам і веденням сторіс, е, постійно розвивати блог.
Угу. Так.
Е, чим, чим менше ти акти, чим менш активніша ти в сторіс, в дописах, і тим, тим менше, відповідно, звертають на тебе увагу як на особу, яка е, може щось рекламувати.
Угу.
Тобто постійно треба в тому напрямку розвиватися, працювати. І насправді дуже складно, коли ти цілими днями в якомусь одному руслі, наприклад, там як в залі я цілими днями і не веду сторіс.
Угу.
І дуже важко постійно бути е, на виду.
І потім оці перегляди.
От я маю на увазі то, що, що постійно знімати, що постійно світити світ, ну, цілими днями, це має бути хоча б десять-п'ятнадцять сторіс в день.
Угу. Угу.
А я настільки, ну, не, ну, щось не хватає мене. Можливо, пов'язую я з тим, що в мене от підготовка останніх півроку була, і, і напевно, і півроку і реклами як такої не було.
Угу. Угу.
То все воно прив'язане, знаєш, і одне тягне друге. Так що, так. Але в основному, якщо працювати і постійно бути на виду, бути активною, і можна дуже класно заробляти на рекламі.
Е, якісь цікаві кейси співпраці ти можеш пригадати?
М, Співпраці в мене був, була співпраця з брендом е, спортивного одягу.
Ага. Тобто це якраз твоя тематика.
Так, так, так. Ну, в основному мій ж блог, в принципі, е, спортивний.
Угу.
В основному там, крім мого е, повсякденного життя, більшість, напевно, вісімдесят відсотків це спорт.
Угу. Угу.
Це тренування, це моє тіло.
Угу.
Е, І тому так, тому мене.
Е, дивись, зачіплю зараз TikTok, тому що знаю, що, що ти в TikTok теж активна. А зараз такий є тренд новий, е, називається він «Пропаганда, на яку я ніколи не поведуся». От можеш назвати декілька е, таких думок, на які не поведеться ніколи Юлія Гузій?
Та насправді тих трендів в Тіктоці зараз кожен день по три нових, і за ними встигати і щось думати, поведешся, не поведешся, насправді дуже складно і постійно треба мати час на то, треба мати час, щоб сидіти в Тіктоці, щоб постійно щось моніторити. Ну, але що стосується твого запитання, для мене таким смішним, я можу назвати, і неправдивим є зараз реклама всяких антицелюлітних масажів, які прям зі всіх дир валять по всій Україні, не тільки.
Угу.
Зробимо, прийдіть, ми зробимо вам антицелюлітний масаж, десять курсів, і у вас пропаде живіт, у вас пропадуть стегна і всі жирові відкладення, які тільки існують на вашому тілі. Оце, я рахую, це така пропаганда, на яку я в житті не поведусь і на яку просто криком кричу до всіх своїх клієнтів, щоб вони не велись, тому що, дівчатка, ваше тіло напряму залежить від харчування. Як би ти себе не масажував, які би ти не робив антицелюлітні масажі, які би ти не робив обгортування, які би ти не робив, навіть не знаю, що би ти тільки не придумав зробити, а якщо ти далі продовжуєш харчуватися так, як ти харчуєшся, ем, неправильно, я маю на увазі, от, незбалансовано, не думаючи, ем, хапаєшся підряд, так, тобі ті антицелюлітні масажі.
Угу. Угу.
Оце для мене така єдина, напевно, пропаганда всього мого життя, в яку я не вірю і прошу вас, не ведіться.
Давай тоді перейдемо до теми, яку цікавлять зараз дуже багато жінок, тому що і обговорюють багато жінок, це про відкритий Кубок України, в якому ти брала участь з бодібілдингу. А що сприяло подати заявку?
В принципі, я мріяла про то вже років три тому, напевно, так, чесно кажучи.
Угу.
І е, розуміння того, що це буде дуже складно, бо це насправді дуже складний процес, десь мене тормозило. І я то відкладала, відкладала, е, поки одного дня все ж таки, і це було восени, в жовтні, я рішила все ж таки попробувати.
Угу.
Е, дивлячись на себе в зеркало, я розуміла, що дуже складності в мене з тим не буде, так як я тренуюся, і в мене тіло, ну, в принципі, працювати є завжди над чим, але воно вже вісімдесят відсотків готове.
Угу.
Поспілкувавшись з, ем, з розумнішими, я так скажу, вже такими освіченішими в тому плані людьми, я взяла собі тренера, який мені дуже багато дав порад, який мені дуже багато дав нових знань. І наша співпраця привела все ж таки до того, що я е, рішилась. Рішилась то остаточно і працю-, почала працювати над тим з осені.
Угу.
Єдиний момент е, був е, такий, що я планувала виходити на ті змагання в жовтні цього року.
Угу.
Але щось все-таки мені таке бемкнуло, як сказати, бамкнуло.
Ну, жінкам властиво.
Та-та-та-та, таке з бухти-барахти. І я сказала, що будемо чекати? Давай працювати в весняному сезоні і, і все, ми то все підтиснули, як називає то мій тренер, витиснемо, підіжмемо.
Домучу себе. Угу.
Ми то, і довели, довели, на максимум я довела своє тіло, наскільки я могла, по півтора місяця в мене було сушки, то виклалася я на всі, я рахую, всі сто процентів, mm-hmm.
Угу.
щоб пробувати себе на сцені в тих змаганнях.
А яка була перша реакція твоїх рідних? От ти прийшла і сказала, я хочу взяти участь.
От якраз то саме болюче, болючіше таке, що, напевно, десь і гальмувало мене в тому плані, і не давало е, вільно так віднестися до того.
Угу.
Це, власне, несприйняття, несприйняття моїми рідними того, що я то хотіла попробувати. А це в основному мій чоловік, ну, бо діти дітьми, діти того не особо там розуміють. І, хоча от зараз підліткові, підлітки, вони такі до того дуже ранимі.
Угу.
Як ти в купальнику напівгола будеш по сцені, нам так буде соромно перед нашими однокласниками, перед знайомими. Чоловік то взагалі окрема історія, бо він ніколи того не сприймав, і для нього це ем, без потреби, як він називає. Але десь я все ж таки ту свою мрію додушувала тим, що м, попри всі такі складності з розумінням чоловіка в мене вдома, я все ж таки змогла до того дойти і Якимось таким трошки до нього підходом особливим я могла трошки зм'якчити його відношення до того, і все ж таки він останній тиждень до змагань ем, вже мені навіть бажав успіху, за що я йому теж дуже вдячна.
Угу.
Е, бо як би він там голосно мене не хотів в тому підтримати, я знала, що він в глибині душі дуже за мене радіє. Е, і та його любов, вона мені все-таки додає, додає сил, але і відштовхує <laughs> то його несприйняття, тому дуже складно насправді було.
Мгм.
Але
М, Але ти знаєш, я думаю, що зараз жінки, які будуть нас дивитися і слухати, і будуть тобою захоплюватися, тому що це вже велика сміливість навіть а, от виносити на загал такі сімейні речі, та?
якось.
Тому що не кожна жінка може собі дозволити привідкрити оце закулісся того всього, так? Тому що хтось буде боятися реакції, хтось буде, комусь бракне сміливості. Це теж дуже велика риса в жінці бути відкритою, бути сміливою, бути відповідальною за свої слова, так? Тому я тобою тут теж дуже захоплююся насправді.
Дякую, Юлічка, дякую.
Я, скажи, будь ласка, тому що я знаю, що тобі було і фізично важко, і потім вже і психологічно важко. Як ти собі з тим давала раду? Ти працювала з психологом, чи ти просто сама вигрібала оте, отей весь треш, як ти його назвала, вже до початку змагань?
Та, та. Е, ні, от, от якраз е, про психолога це теж е, для мене така закрита тема, тому що я в то не вірю все.
Так?
Я чиста, от у мене один момент такий, як ти там називала то з тіктоком, пропаганда е, допомоги психолога.
А пропаганда.
Ну, багато людей звертаються до психологів, так, але я вважаю, що людина здатна сама перейти всі моменти.
Так. Угу.
Ну, в принципі, я так говорю, тому що я себе відношу до, до сильних, до сильніших людей і емоційно, і психологічно, і психічно стійкіших людей, напевно, все ж таки, бо, бо є такі люди, напевно, які не можуть справлятися з тим і не звертаються до психолога.
Угу.
Нічого не маю проти психологів, класна спеціалізація. <laughs> Але ні. Я якось в собі то все перетравлювала і переношувала, і, от, і не, не даремно мені мій тренер радив останніх два тижні менше спілкування з людьми, <laughs> зробити собі відпочинок від роботи, зробити собі відпочинок від, від всього, що тебе десь гальмує, блокує, нервує.
Угу. Угу.
Тому я і заняття відміняла, само собою, тиждень практично, що я, хіба там їх треба було мені по своїй потребі, я тренувалася і так старалася А так справлялася я з тим всім сама.
Але ти... Угу. Угу.
І насправді, що є дуже важко, дуже важко, і сидячи зараз тут, в більшості варіантів я схиляюсь до того, що, напевно, більше би я участь в таких змаганнях не брала.
Угу.
Бо це насправді дуже складно.
Як звично починався от твій день? Тому що всі собі думають, так, Юля прокинулася, зразу зарядка, зразу холодний душ, зразу пробіжка, е, щось там, що можна, чуть-чуть вкусила, гобнула, знов пішла зарядка, знов силові, знов кардіо.
Так. От воно так, воно так виглядає все е, е, от в інтернеті, там в соцмережах воно виглядає так все, що я от займаюся, власне, тільки собою, стала, е, поїла, почистила зуби, помилася, пішла на роботу, відтренувалася, прийшла, поспала, бо я така активна, я така класна, весела, повна сили і енергії.
От, власне.
А насправді, як і всі жінки, я маю якісь обов'язки, я повинна і зварити їсти, і поприбирати, і розвішати лахи, і до мами піти, і мамі щось допомогти, бо ми не відкидаємо такого, що ми ще маємо і батьків, яким треба допомагати, старших батьків.
Е, призовий фонд змагання двісті тисяч гривень. Після змагань ти відкрито поділилася, яку суму ти витратила і на що, бо це була і робота з тренером, і позування, і фотограф, макіяж, ну там багато було, так, в переліку. І взяла ти срібло у своїй віковій категорії. Чи здобула ти якусь винагороду?
Ні. Такої фінансової винагороди не, не, не здобула я ніякої, окрім того, що дали медальку.
Угу.
І це в більшості, напевно, вісімдесят відсотків виступаючих спортсменок, які мали чи срібло, чи бронзу, чи золото в якійсь категорії, не мали вони фінансової винагороди.
Угу.
Там окремі категорії оплачувалися вже. Ну, якось воно так дуже дивно вони то ділять. От до сих пір у мене так дуже багато запитань в голові щодо тих змагань, і як то все відбувається, як вони то судять, як вони оцінюють.
Угу. Думаєш, є корупція?
Насправді дуже цікаво. Ну, це така свого роду політика все ж таки, бо,
Як бізнес.
ну, таке, так.
Добре, і що би ти побажала, наприклад, жінкам, дівчатам, так, які виявляють теж бажання взяти участь у подібних змаганнях? Наскільки вони би мали бути готовими, як і тілом, так і головою?
Е, от бачиш, е, ти так запиталася, я отак до, навіть до попереднього запитання, і так мені воно в голові зараз така відповідь виникла. <clears throat> Е, вікова, е, от різниця вікова в учасниках, і це дуже, я раху, я вважаю, що в змаганнях це дуже такий важливий момент.
Угу.
Коли ти ще молоденька, двадцятилітня, коли ти ще не народжувала, коли ти ще не особо там і стресувала, бо це теж дуже великий відбиток на наше тіло, на наше здоров'я і психічне, психологічне, одним словом, такі моменти, які дуже відображаються на тілі.
Угу.
Коли ти ще молоденька, то набагато простіше, на мій, на, ну, от на мою думку, набагато простіше е, пробувати себе в таких змаганнях.
Угу.
Коли ти худесенька, тобі там трошки підсушишся і доведеш своє тіло трошки тренуваннями, ну трошки хоча б рік ти потренуєшся в залі, щоб е, зробити собі м, і рельєфчик м'яз, м'язевий, і в тонусі, щоб була класна шкіра підтягнута.
Угу.
І тоді ти сушишся, тобі набагато легше, ніж коли ти вже трошки старша, треба трошки більше попрацювати.
Угу.
Ну, що би я радила, якщо є така мета, якщо є така мрія в людини, то це однозначно я за. Тому що я завжди кажу, що якщо в тебе є якась мрія, ти повинна, повинна до неї йти, попри все. Що би тобі, ну, які би тобі підножки життя не давало, і хто би тебе не тормозив збоку, якщо ти маєш таку ціль, то я рекомендую і раджу обов'язково таке спробувати.
Угу.
Насправді це дуже класний досвід, це дуже цікаво, попри все, що б там, які там запитання в мене не лишилися після тих змагань, але е, я не шкодую взагалі ні за що, ні за одну витрачену гривню, ні за одну якусь свою негативну емоцію, ні за одну краплю стресу, яку я пережила, чи там не доспала, не доїла. Це насправді дуже цікаво і дуже незабутньо.
Угу.
Тому що, тому якщо є такі дівчатка, які будуть зараз на нас дивитися, і в когось є така мрія себе спробувати в такому спорті, я рекомендую йти. Я за.
Юль, у нас проєкт називається Self-Made Жінки. А що для тебе жінка, яка сама себе зробила, без впливових батьків, без чоловіка-бізнесмена? От, тупо взяла себе і загартувала.
Жінка взагалі, нема такої жінки, яка би не могла себе зробити. Я вважаю так, тому що жінка насправді сильна, така м- вольова е- і сильніша набагато, напевно, в деяких моментах, ніж чоловік, як, як саме створіння, чи як то назвати, от, власне, жінку.
Вольова. Угу.
Е, тому жін, жінка, ну, що для мене? Це велика, велика праця, велика праця над собою, це дисципліна. Якщо ти хочеш досягнути чогось в житті, якогось успіху, якоїсь е, досягнути мети і цілі, ти повинна розуміти, що, що ти себе повинна дуже сильно самодисциплінувати, бути впевненою в кожному своєму кроці.
Угу.
І ще раз повторюся, хто б які тобі підножки не давав в житті, е, які обставини, які люди, е, ти повинна йти. Ти повинна бути впевненою в кожному своєму кроці, ти повинна бути сильною, ти повинна бути
Цілеспрямованою.
І не зважати на думку інших.
Цілеспрямованою.
<laughs> Це дуже важливо.
Та, Юлічка, та. Але в першому я завжди кажу, що перший момент – це є така дисципліна, це саме, саме важливий момент.
Угу.
І ти повинна собі розуміти, що в тебе можуть бути повторятися однакові дії кожного дня, що це одна і та сама їда, яку ти їш кожного дня, і прям чекаєш, коли, коли ти вже можеш собі дозволити.
Угу.
Ну, тобто, залежно, що ти, до чого ти йдеш. Я зараз говорю про спорт, але в кожного може бути якась своя мрія.
Так.
І щоб, що, чого б це не стосувалося, ти повинен розуміти, що ти повинен бути впевнений, самодисциплінований, і, і все вдасться.
Юль, в мене все. Я тобі дуже дякую за таку відверту, щиру розмову, тому що я впевнена, що цей випуск будуть, будуть дивитися багато жінок, тому що ти дійсно багатьох надихаєш. І бажаю тобі рухатися у тому напрямку, який ти собі бачиш, в якому ти себе комфортно почуваєш, в якому ти себе знайшла, і нехай тебе все вдається.
Дякую навзаєм.
З вами була Юлія Фацієвич, моя сьогоднішня гостя Юлія Гузій, миколаївчанка, мама, фітнес-тренер у спортивному клубі Evolution, призерка змагання з бодібілдингу. Підписуйтеся на сайт редакції, підписуйтеся на ютуб канал редакції, переглядайте наш новий проєкт Self-Made Жінки, залишайте вподобайки, коментуйте і якщо ви маєте побажання для наступних наших гостей, обов'язково пишіть, ми врахуємо і запрошуємо ваших гостей до нас на розмову.